Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Започаткував таку нову для себе рубрику «Розпаковка вихідного дня». Так співпало, що в мене приходять деякі посилки практично під вихідні дні, і не завжди є момент їх там розглянути умовно на тижні. Все збираю до кінця тижня, вже потім одна-дві посилки накопичуються. Та й думаю, зроблю таку рубрику розпакування вихідного дня, тобто розглядаю все те, що надходить до вихідних днів окремо, або якісь повтори, або якісь інвестиції, бо інколи в деякі монети просто-напросто інвестую. І от якраз сьогодні у нас буде огляд одних із таких. Спочатку мене цікавить ось оцей пакет, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що це. Це замовляв мій брат в інтернет-магазині. От зараз користуюся моментом, поки на Укрпошті діють промокоди на знижку. Там є для тих, хто зареєструвався в Укрпошті 2.0 на додатку. Якщо ви замовляєте пріоритетний або експрес доставку, то вам там знижка 100%, там 3 промокоди на 3 безкоштовні доставки. А нині до кінця жовтня діє промокод на знижку в 50%. От зараз цим моментом користуюся, стараюсь замовляти у відправників саме відправку саме Укрпоштою, 50% знижка, відповідно, виходить непогано. Тут у мене посилка 49 гривень, і що цікаво, промокод він багаторазовий, ним можна декілька разів, скільки вам прийде посилка, хоч кожного дня можна ним користуватися, поки що користуюсь, збоїв не давала. Розпакуємо відразу ось цю посилку. Мені навіть цікаво, тут всередині упаковка така м'якенька, скоріше за все, що це просто-напросто конверт. Посилка запакована, я її ще не відкривав, але всередині бачу, що тут конверт, бо ті посилки, які я вже розпакував від Нацбанку, ті були ось в таких великих конвертах. Вони ось такого профілю, картонки такі великі, ось вони були до того умовно. Так, зараз. І давайте ми відкриємо її, подивимося, що ж там всередині. Я тільки попередньо здогадую, що там, але щось я сумніваюся, що це Кошиць навряд чи, бо Кошиця замовили, я його розпакував всі три. Останнє замовлення, вони всі йшли однакові по стандартній ціні. А от що у нас тут, я вже не пам'ятаю. Просто я не завжди маю змогу з братом пересікаюсь, зустрітися, щоб забрати посилку, там десь раз в 2 тижні, як коли. А то він буває надати мені передати посилку, то забув, то ще не забрав. Тому О, так, значить, тут всередині переглядаємо, чи нічого немає. У мене колись був випадок, коли я посилку розбирав, купував собі шаги, пам'ятні медалі, і в упаковці ледь не викинув сертифікати до них. До речі, незабаром буде огляд по марках, не по марках, а по шагах, пам'ятних медалях від виробника, колекціонера, якщо не помиляюсь. Так, тут у нас квитанція, розстріляне відродження Микола Хвильовий, о, Юліан Шпол. Юліан Шпол. Ага, в мене такі монети вже є. Я ними закривав позиції по цих монетах, закривав позиції у себе в альбомі. В альбомі, в якому я збираю всі сувенірні упаковки. Так, Юліан Шпол, відповідно, це вже піде в фонд на обмін. На обмін. Мені такі конверти, чесно кажучи, більше подобаються. Вони легше відкриваються. Юліан Шпол і Микола Хвильовий. Це, до речі, монети, які йдуть 5-гривневі. В принципі, в мене вже їх там накопичилося більше, ніж 3. Я розповідав, що купував їх в Приватбанку, там ціна була по 190 гривень. Там буквально різниця від продажу в НБУ всього щось в 20 чи 13 гривень, вже не пам'ятаю. Десь в районі 20 гривень більше вийшло. Так, це у нас Хвильовий і Юліан Шпол, але це перші монети в серії «Розстріляне відродження». Тут є ще такий цікавий момент. У мене вже їх більше, ще скажу, десь 3 є, це четверта пара вже пішла. Я думаю, що нехай будуть. Я їх просто, як перші в серії, можливо, ще знадобляться. Хоч тираж у них досить великий, до 75 тисяч штук. Досить багато. Так, але то таке. Хай лежить. Не думаю, що займими вони не будуть. Завжди на такий товар можна потім на щось обмінятися або виставити їх на продаж, я думаю, що це не страшно. І друга посилка надійшла мені від Павла Вікторовича із Знам'янки Кіровоградської області. Я давно, давно в нього вже купую товар. Це монети для колекції або інвестиції. 55 гривень доставка і знижка в половину, воно обійшлась мені в 27,50. Так, тут у мене декілька монет. Зараз перейдемо до їх розпаковки і огляду. Я окремо про ці монети зроблю, про цю монету зроблю огляд. Це монети 2000 року, і я зараз, чесно кажучи, Завершуючи позиції по монетах України, повністю закриваю Нейзильбер. Як тільки закрию весь Нейзильбер, зараз думаю над тим, чим зайнятися далі. І по деяких позиціях, просто дивлячись, що вони дорожчають, спостерігаю за цим всім, я думаю, що варто просто в деякі інвестувати. Якщо у вас, звісно, що є на це, як то кажуть, трошки вільних коштів, бо монети Нейзильберу України постійно дорожчають. Та, в принципі, все дорожче. Золото дорожчає, срібло дорожчає рекордними темпами. Так, зараз ми його... Тут не так просто його відкрити, навіть мій ніж не справляється. І так, продовжимо далі. У нас тут невеличкий момент з розпаковкою, але я думаю, що можемо продовжити. Взяв трошки інший агрегат для того, щоб відкрити посилку. Бо, звичайно, ніж не впорався з... Опа, а тут така незвичайно запакована посилка. Так, це нам поки не потрібно. Тут використовуються всі, як то кажуть, підручні засоби. Головне, щоб товар доїхав цілим. До речі, у мене вперше таке, щоб товар замотаний в матерію. Ага, ну правильно зробив, бо вони йдуть без капсул. Я знав, що вони без капсул. Він там в лотах уважно читайте, дивіться, що вам надсилають. Це нам ще знадобиться. Так, і ось першу монету я вже її бачу, бо я ще думаю, як мені їх запакую, або в газети, як варіант, або ось матерію. Це монета Хрещення Русі. Хрещення Русі 2000 року. І стан у них, я хвилювався, щоб там було все гаразд. По фото стан був гарний. Він навіть продавець відео надіслав, показав, що з ними все гаразд. З ними треба обережно, в перчатках. Це монети дуже... Ну, я вважаю, що це непогана інвестиція. Монета 2000 року. В досить гарному стані. Їм уже 25 років. Тоді ці монети, наскільки я знаю, вони випускалися без капсул. Це капсули вже пізніше пішли випускатись, а до того вони були без капсул. Хрещення Русі. Я окремо зроблю огляд про цю монету. Мені подобається дана тематика, дана серія. Хрещення Русі, там їх насправді цих монет було декілька.
Ось, і я собі придбав їх собі декілька штук. Я відразу, мабуть, щоб не відтягувати, відразу їх буду перекладати в капсули. Я відразу заготовив, ось в мене є капсули. Я у нас в Одесі є магазин, який називається «Світ захоплень». У тому «Світ захоплень» я постійно у них купую аксесуари до монет. Чому не онлайн? Бо онлайн там є нюанси, що можна десь з капсулами трошки прогадати. І якщо у вас є, зараз чуть не розбив капсулу, якщо у вас є сумніви щодо розмір капсул, їхньої зовнішньої сторони, то краще йти, якщо у вас є такий магазин, йти прямо з монетою, вони вам поміряють там все, покажуть, і ви обираєте, підходить вам чи не підходить. От. А онлайн, коли замовляєте, такий номер не пройде, вам пришлють і там далі гадай, таке воно чи не таке. Ну ось я підбирав капсули для 5-гривневих монет у продавців. І дивіться, вона ідеально сіла на своє місце, там, де вона повинна бути. Тут я явно не прогадав. Тому, якщо у вас є сумніви щодо розміру капсул, то краще купувати їх вживу, як то кажуть. Так, хрещення Русі – це перша монета. Перша монета, йдемо далі. Залишаємо її тут. У мене є така монета в колекції, до речі, в неї стан гірший, ніж тут, що я замовив їх декілька. Так, далі наступних дві. Павлу привіт із Знам'янки. Я в нього так періодично десь щось, не скажу, що часто, але періодично щось цікавеньке в нього на продажі з'являється. Ось дивіться, ще дві. У мене враження, що ці монети десь були в ролі якомусь чи щось таке, бо вони ідеально, їх багато, вони в гарному стані. Дивіться, стан який дуже гарний. Так, тут є штемпельний блиск, зберігся. Я ж кажу, у мене в колекції гірша монета, ніж тут, яких я набрав декілька. І причому взагалі мені вийшло трошки дешевше ринкової ціни, бо я їх брав в кількості. І вони, до речі, продавалися одним лотом. Точніше, спочатку продавалося 5, а потім продавалось окремо ще дві, і я забрав і ті дві також окремим лотом, ті, що йшли. Тут навіть є отой так званий пропелер. Якщо продивитися, як на одному з YouTube каналів кажуть, лучики, лучики, <laughs> чи є вони, чи немає. Пропелер тут нині є. Хтось скаже, що тупо вкладати в український нейзильбер, що краще б купувати срібло, бо то більш вигідно. Не знаю, мені подобаються, чесно кажучи, саме ці монети. Деякі з них нейзильбер український дорожчає шаленими темпами. Враження, що він підтягує до себе, ціна золота прив'язана до українського нейзильбера. Дорожче, в принципі, все, це інфляція, і тому така історія. Так, третя монета. Третя монета. Також дуже в гарному стані.
В дуже гарному стані. Залишу їх на кілька років, хай вони собі лежать. А там далі побачимо. Одна піде, скоріш за все, поміняю в себе в колекції. От інколи думаю, все, ну не буду я купувати тих монет, бери собі одну в колекцію і достатньо. Але коли бачиш таку кількість гарних монет і дійсно цікавих, то тоді думаєш, так, треба собі прикупити, хай лежать. Потім можна буде з кимось або обмінятись, або продати і на цьому також заробити, а на ці перепродажі потім купити щось собі інше і дорожче, і гарніше. Або в колекції я стараюсь більш-менш нормальні монети брати, цілі, щоб потім їх не мінати, але все-таки бувають якісь нюанси. Так, тут у нас невеликий є якась подряпинка присутня, але то таке. Так, зараз ми її поставимо ось сюди. Ще одна з таких монет. Вони, до речі, це таких монет в такій кількості старих по Україні це в перший раз, так, якщо чесно кажучи. Я їх так. У мене є там дублі по одній монеті, бо інколи випадково собі одну замовив, потім пройшов час, там не відмітив, що в мене вже вона є. Ще одну замовив, такі дублі в мене трапляються. А от такі нюанси з'являються вперше. Так, зараз, бо я не так поставив капсулу. І ще кіт шелепає по хаті, мені там шкоду робить. Так. Так, далі наступна монета, і залишаються їх іще дві, саме так. Так, а капсули в мене практично закінчились. Зараз ми... Це вже остання з капсул 5 гривенних. Так, дивимося на монету. Монети дійсно дуже гарні. Стан у них... Стан мені їх подобається. Там на одній є невеличка коцка, але то таке. Взагалі монети дуже в гарному стані. Цікаво, Павло, це їх десь хтось йому дав на реалізацію чи із своїх запасів. Бо таке враження, що вони десь, я ж кажу, як ніби з ролу хтось їх дістав, прям з упаковки. Дивіться, бачите, вони геть-геть-геть. Я отакі, це вважається дуже гарний ознак якості монети. Так, тут 5 гривневі в мене закінчились, і я ще купував для царських рублів. Царських рублів купував також капсули. Мені цікаво, чи підійде ота капсула під українську п'ятірку, під українські 5 гривень. Зараз і перевіримо.
Я тут зазвичай, коли купую, то беру таких десяток, але тут не розрахував, мене розійшлися, бо деякі капсули міняв. А це окремо собі взяв під рублі і під рублі. А вони підходять, що рубль, що український 5 гривень, рубль царський, український 5 гривень. Тут один той самий діаметр. Вона сидить на місці непогано. Так, це у нас хрещення Русі. Ось така гарна монетка. Так, є. Це я все прибираю зайве. Ось цих вийшло в мене аж цілих 7 монет хрещення Русі. Я їх чисто як розглядаю як інвестицію. Покладу. Хай вони собі поки що лежать до кращих часів. Огляд на цю монету я зроблю трошки пізніше, там де в мене буде альбом наповнюватися по 2000 року. До нього також поступово дійдемо, зробимо огляд. Так, тепер, що в нас вийшло по цінах? Значить, купив я першу партію монет із цієї серії, точніше, із групи цих монет, прикупив я їх собі 5 монет за 1870 гривень. В групі на аукціоні наторгувався я за цю ціну, плюс 9 гривень комісія, то взагалі там 1880 гривень. Є плюс 2 монети за 670 гривень я взяв. Так, в сумі в нас вийшло, враховуючи ще плюс пересилка, в сумі набігло у нас 200, що це у нас набігло? 200, в районі 260 гривень, враховуючи, що посилка 50% знижки, 50% знижки, плюс комісія там за переказ коштів. Ось в сумі набігло мені 370, 2600 гривень, 2600 за всі оці 5 монет я віддав 2600 гривень. Ділимо на 7 монет, у нас виходить 371 гривня за кожну монету я віддав. Тепер на Солбері ціна на дані монети за кожну коливається від 410 до 490 гривень, в залежності від стану. Я купив за 370 умовно за монету, тобто на 40 гривень дешевше від ринку, від мінімальної ціни. Але хтось скаже, то можна було б купити на ті гроші якусь срібну монету, а можливо там на пів унції, наприклад. І срібло не найдорожче, в принципі, на цьому можна було б заробити. Але є ще таке поняття, як а хто купить ту срібну монету у мене потім. Є нюанс, все-таки, я думаю, ці монети розійдуться швидше. Навіть зараз їх поставити по 450 і, в принципі, вже на цьому можна непогано, небагато, але можна заробити. Ось, враховуючи ще їхній стан. Але, знову ж таки, я їх продавати зараз не збираюся, залишу їх, хай вони в мене поки що знаходяться, як то кажуть, до пізніших часів. Зараз воно мені не горить, і з часом Можна буде їх продати, враховуючи тим паче, що у нас стан цих монет дуже і дуже такий гарний. Вони в мене зараз переїдуть в капсули, а потім кожен в такий от зіп-пакет для зберігання. І прийде час, і ми їх також можемо виставити на продаж. Якийсь колекціонер здобуде собі таку красоту. І якось так. Ну що ж, любі друзі, на цьому ми будемо сьогоднішню розпаковку, розпакування вихідного дня завершувати. Там на черзі в мене ще йдуть деякі посилки. І наступного тижня зробимо ще одну розпаковку і огляд монет, які йдуть. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.